Ми є організаторами разом з міською радою. Разом з міською радою ми цей бал проводимо вже не перший раз. І всі гроші, які ми зберемо сьогодні, це буде направлено на лікування тяжко хворих дітей. Онко, лейкемії і так далі. Дуже тяжких хворих дітей. Ми були в архіві, подимали документи по Чернівцям і знайшли, що при румунах, при Австрії такі бали були, благодійні бали. І ми вирішили також таке мероприємство проводити. Бо у нас 7 дітей тільки тяжко хворих. Ви знаєте, я дуже рада, що тільки 7. Немає більше по Чернівцям, ви знаєте. І я дуже вдячна, слава Богу, дай Боже, щоб зовсім не було таких тяжко хворих. Но у нас там лотів є більше, ніж 7. Тому ми ці гроші, які зберемо на фонд, ми дамо матеріальну допомогу також хворим дітям.
Хочу сказати, що хочеться допомогти всім дітям, яким потрібна наша допомога. Но вибрали це по медичним показникам, вибрали тих дітей, яким потрібно вже негайна допомогу. Тоді вибрали, і от, ну, бажано набагато більше потрібно, але вибрали самих цих 7 дітей, яким потрібно вже допомогти в найближчий час. Я впевнений, що нам все ж таки вдасться. Якщо це буде, ну, хоч 70 чи 50%, це теж непогано, але мені би хотілося, щоб нам вдалося все ж таки на 100% назбирати кошти, які потрібні для лікування. Ми продали більше 200 квитків. Більше 200. Хотілося, щоб це було ще більше. Но все рівно приємно, що люди все ж таки долучаються, не байдуже, не підприємці, не депутати, і всі чернівчани долучаються до цього благодійного балу.
Вашими молитвами, я думаю, що любов пануватиме сьогодні в цій залі, зрештою для чого ми і зібралися. Наш знаходиться почесна книга відгуків побажань, де ви можете залишити на згадку про сьогоднішній вечір, можливо, прийдешнім поколінням свої враження від нинішньої імпрези.
Мені подобається і м'яч футбольний, і перчатки Кличка я би хотів, і дружині моїй сподобалася картина з камнями Сваровського. Я буду приймати участь, і я впевнений, я куплю якийсь лот, який потрібен буде і нам, і допоможе дитині в майбутньому в лікуванні.
Переддень святкування Дня працівників житлово-комунального господарства у нас так само і були певні урочисті. І так сталося, що, я кажу, місто наше велике, у ньому проходять різні події, і одна і інша надзвичайно важливі для нашого міста. І муніципальний благодійний бал, і День працівника житлово-комунального господарства. І вже не вдалося розвести у часі ці події. Тоді ми прийняли рішення, я звернувся до працівників, які були на урочистому фуршеті, що у цей час проходить благодійний, і звернувся з проханням пожертвувати на дітей, які потребують, на людей, які кому нікому допомогти і таке інше. І тому багато працівників, багато керівників підприємств, організацій наших, а це практично 26 підприємств житлово-комунального господарства, які забезпечують діяльність нашого міста, відгукнулися, і нам вдалося зібрати прямо в залі таку суму грошей. А наперед одне із наших підприємств Чернівці перерахувало 1000 гривень на рахунок благодійного фонду. Загальна сума – це 12 350 гривень. Це кошти, які я прозоро в присутності всіх поважних гостей передав у благодійну скриньку на потреби тих людей, які дійсно цього потребують. Адже ми знаємо, що це якраз той проект і той момент, коли найбільш потребуючим нашим чернівчанам, дітям, які не можуть такі дороговартісні операції або лікування, вартують дуже багато грошей. І саме такими заходами, я думаю, що це, як на мене, це правильно, це благородно, тому що таким людям треба допомагати, а хто як не ми.
Отож, початкова ціна лоту 2,5 тисячі гривень. 2,5 Тисячі гривень. Шановні чоловіки, придбайте своїм панянкам чарівні прикраси. 3 тисячі гривень. 5 тисяч гривень. 2. 5 тисяч гривень. 3. Продано.
Унікальний лот. Боксерські рукавиці з автографами Віталія та Володимира Кличків. Лот презентований народним депутатом України Оксаною Продан.
Початкова ціна лоту 5 тисяч гривень. 6 тисяч гривень. Хто більше? Там дві рукавички і різні автографи Віталія і Володимира Кличків. 55 тисяч гривень. 55 тисяч гривень раз. 55 тисяч гривень два. 55 тисяч гривень три. Продано! Представтесь, будь ласка.
Андрій Білогорка, депутат обласної ради.
Дуже дякую. Одягніть рукавички.
Я колись займався боксом, але це не найголовніше. Найголовніше це, що ми можемо допомогти дітям і створити такий дійсно, ну, непоганий резервний фонд для того, що, тому що ми знаємо, що хвороби важкі, складні, і вони потребують того, щоб діти лікувалися, напевно, довше, ніж вони навіть на це розраховують.
Наступний лот.
Річ у тому, що це не тільки я, це громадська ініціатива, тобто це кошти, які ми зібрали саме для цього заходу, саме для підтримки наших онкохворих дітей.
800 гривень. Будь ласка, хто дає 800 гривень? Прошу, пані, чарівна пані. Представтесь, будь ласка.
Рукавички ми, напевно, передамо спортивну школу, щоб діти могли
Дякуємо. Є. Наступний лот.
Наступний лот – картина «Ідилія», художник Іван Гемерій.
займатися спортом і пишатися тим, що Володимир Кличко і Віталій Кличко їм передали такі гарні рукавиці.
Ціна картини 1500.
Потому что я считаю, что люди должны творить добро.
Ваші прикраси сьогодні придбали.
Так, да.
Вам це сподобалося, що є попит і люди беруть саме ваші прикраси?
Очень, очень мне понравилось. Это украшения ручной работы, это украшения, которые Сулейман в свое время подарил нашей Роксолане, украинской женщине. То есть это копия, но тем не менее копия бесподобная.
Надалі будете брати участь у таких благодійних заходах?
Обязательно.
А бал сам вам сподобався?
Очень.
Що саме, що найбільше сподобалося?
Мне понравилась активность участников, желание творить добро. Все понравилось.
Успішно.
Я придбав картину, ось таку ось можете побачити, таку гарні тюльпани тут весняні такі, за 1500 гривень. Насправді це ті гроші, які йдуть тим діткам, які ви змогли бачити допомогу. Тому хто за скільки придбав, це інше питання. Ось те, що люди все ж таки приходять і купляють, це дуже позитивно. І крім того, я б хотів зазначити, що я відвідував і попередні всі бали, і сьогодні, що є дуже дивним, що і позитивним, що міняється вік відвідування даного балу. І якщо 4 роки назад це були в основному люди постарші, то сьогодні дійсно більше все ж таки молоді, і це радує.
Ви вже знаєте, де повісити картину?
Ще не знаю, але я думаю, що знайдеться місце для такої гарної картини.
Я хочу об'явити суму, яку вдалося нам з вами разом з усіма, хто сьогодні навіть не присутній, але прийняв участь у нашому балі, об'явити. Це сума 276 тисяч 320 гривень. Я дякую всім, хто прийняв участь. Хочу всім вам побажати здоров'я, щастя, успіхів і всіх земних благ.
Ми можемо підвести більш конкретно підсумки нашого балу сьогодні, а саме 140 тисяч 500 гривень продано, отримано за 13 лотів, які ви були присутні і бачили на продажі. 13 тисяч 350 гривень житлово-комунальне господарство вкинули нам, ви бачили, пан Сірман особисто в скринічку. 8 тисяч 050 гривень – це картини, продані із фіксованою ціною. Три картини були продані, власне кажучи, на тому місці, де ми і чекали наших купців. На жаль, не всі підійшли до них, тому ми їх продали, і після аукціону вони всі були реалізовані. 108 тисяч – це 180 запрошень, які були продані по сумі 600 гривень за кожний на бал запрошення, власне, наших всіх гостей. 6420 гривень в скринці, які опустили Наші гості балу. І так, загальна сума, яка зібрана на балі 2013 року, складає 276 тисяч 320 гривень.